Привітання всім! Мене звати Катя, ви на моєму швейному каналі «Шити разом». Я буду вам дуже вдячна за вподобайку, за коментар під цим відео обов'язково очікую. Підписочка на мій канал, якщо ви все ж таки ще не підписалися. Ну і, звісно ж, натискаємо на дзвіночок для того, щоб сповіщення подалі приходило про всі мої відео. І так, сорочка дуже-дуже класнюча. Мені подобається дуже. Ще хочу сказати вам, що коли я отримала тканину не в тому кольорі, який я очікувала, а коли я прикладала її до себе, мені теж не дуже це подобалось. Коли я намагалася зробити макет, тобі ж наметати, вдягнути і подивитися, мені теж не дуже подобався колір. Но коли вже готовий виріб, мені все подобається. Мені подобається колір, мені подобається ось ця клітинка, мені подобається ось ця моделька самої сорочки, мені подобається все. Я вам намагалася показати все, що я робила, ну, якось все, що могла показати, я вам показувала. Тому що я неодноразово вже шила сорочки, я показувала всі процеси, тому в цьому випадку я вам показувала помало, але ж змістково. Тому все, що потрібно було побачити, я все вам показала і розповіла, що, з чим, як, за чим я робила. Я показувала вам, яку я використовувала викрійку з бурди. Я показувала вам, як я її трішечки перемоделювала, тому що мені хотілося кокетку більше, мені хотілося щось додати до цієї сорочки. Також я використовувала те вільне облягання, яке вони нам запропонували. І що вам хочу довести, що потрібно використовувати готові викрійки, тому що якщо ви ще не готові будувати викрійку, якщо ви ще не відчуваєте ту рисочку, яку потрібно задати до цієї викрійки, щоб вона сіла так, як потрібно, якщо ви ще не відчуваєте самого процесу виготовлення речей, то потрібно все ж таки використовувати готові викрійки, і вони нас Дуже виручають. І я хочу вам сказати, повторююсь ще раз, що не потрібно їх боятися. Якщо у вас досвіду мало, якщо ви ще не можете такого робити, якщо ви ще не відчуваєте саму модель, використовуйте готову викрійку і буде вам щастя. Ось ця сорочка, я давно на неї задивлялась, вона мені дуже подобалась, але ж зараз я її коли шила, я зрозуміла, що коли я будувала сама сорочку, коли я її перемоделювала, я трішечки щось не могла відчути, щось додати, і вона не так сідала, як ось ця сорочка, коли її зробили саме люди, які знаються на цьому. Тому ось така сорочка у мене вийшла, я дуже задоволена. Звісно ж, у мене не вистачило тканини. Ну, звісно ж, тому що, як завжди, в мене її не вистачає. Я вам казала про те, що я завжди замовляю на сорочку 1,5 метру. Так, це дійсно мені вистачає, але ж впритул. Можливо, якщо б я не робила щось по косій, мені би вистачило б на дві кишені, можливо. Але ж мені хотілося щось ось таке зробити, щоб вона була, ну, скажімо так, не сумною і радувала око, коли ти на неї дивишся. Тому я додавала такі фрагменти, як по косій кокетка, як ви бачите. Я додавала ось такий манжет. Я розповідала вам, що я хотіла трішечки по-іншому його зробити, але ж мені не сподобалось і я цього не зробила. Що стосується ось цієї планки, скажу вам чесно, що я це робила, ну, скажімо так, втретє, можливо. Тобі ж я не завжди цей момент використовую. Мені важкувато це робити, тому що у мене не набита рука. Але ж це можна зробити і не потрібно цього боятися. Не поспішайте, робіть все повільно і у вас все вийде. Ось такі у мене планки вийшли. Ось так. Я їх теж робила по косій. Зробила ось такий манжет. Мені спочатку хотілося зробити дві петлі, але ж я зробила одну, тому що дві буде занадто. Ось так. Також я ніколи не роблю ось тут петлю. Вона мені не потрібна, тому що сорочка завжди у мене ось так відкрита. Що стосується комірця. Я вам казала в відео, що форма комірця мені подобається. Вона невеличка така, гарна, але ж стієчку все ж таки потрібно зробити трішечки-трішечки більше. Можливо, це для мене так, але ж мені було важкувато працювати з такою маленькою стієчкою, вузькою, тому що тканина патралась, і хоча я її проклеїла, все одно мені було важкувато.
Тому все ж таки стійку мені потрібно було б зробити більше. Я це врахую в подальшому, а вам кажу, що зверніть на це увагу. Форма комірця мені дуже теж подобається. Вона невеличка, вона незвичайна, вона вузькенька, але ж вона гарна. І це теж я казала в відео, що можна все ж таки спробувати і поглядіть, що в мене вийде. І зараз я гадаю, що все ж таки мене ця форма влаштовує. Нехай буде. Низ. Я вам казала в відео, що я хочу трішечки спереду зняти. Так, я це зробила. Я попереду десь прибрала, сантиметру 2. 2 сантиметри я зняла звідсіля і звела ось сюди до цієї лінії. Я ось цю форму не чіпала, зовсім не чіпала. Я трішки прибрала попереду. Позаду я залишила так, як є. Мені все подобається. Мені подобається вільне облягання, мені подобається пройма, мені подобається, як мені зручно підіймати руки. Мені подобається знаходитись в цієї сорочці. Вона така зручна, що я цю викрійку нікуди не буду дівати, і в мене будуть ще сорочки. Все мені подобається. Так, кишеньку зробила по косі і також зробила по косі беєчку. Можливо, якщо б я б не використовувала ось тут беєчку, у мене була така задумка спочатку зробити по косі, так мені схотілося обробити цю сорочку. Можливо, і мені б вистачило б тканини на іншу кишеню. Але ж нехай буде одна, і вона ось така по косі теж дуже-дуже зручна. Ось така сорочка в мене вийшла. Можливо, колір і не мій, але ж мені подобається, як зараз вона виглядає. І я гадаю, що все ж таки таких сорочок потрібно багато. Якщо ви схочете приталити цю викрійку, це теж можна зробити. І вона буде приталена дуже-дуже гарно виглядати. Ви можете робити як завгодно, використовувати готові викрійки, не бійтеся нічого, у вас все завжди вийде. Що стосується самого пошиття, то я використовувала вже цю тканину неодноразово, я шила з неї сорочки в іншому кольорі, в іншому кольорівки, але ж таки я не бачу нічого складного в самому пошиттю цієї сорочки. Я робила відстрочки, я робила петлі, у мене все виходило. Використовувала універсальну голку. Нитки у мене були бавовняні, і вони дуже-дуже старовинні. Я гадаю, їм років, мабуть, за 50.
Вони мені дісталися випадково, і я завжди їх використовую, коли в мене дуже-дуже складний колір речі, і не всяка нитка вже підходить. Тоді я дістаю ті нитки, які у мене є, старовинні, і використовую їх. Там складні кольори, і вони завжди підходять. Все. Що стосується ось цієї сорочки. Довжина рукава гарна, пройма гарна. Ось ця форма низу теж ок. Комірець мені подобається, планка зручна, гудзики у мене дуже-дуже круті. От такі дуже класні гудзики. І все мені подобається. Ось так. Тому давайте шити разом, давайте не лякатися, якщо ми не вміємо будувати викрійки, ми живемо в 21 столітті і ми можемо використовувати готові викрійки. Тому беремо і шиємо. Давайте шити разом, давайте не лякатися використовувати готові викрійки. Ми живемо в 21 столітті, і якщо ми не вміємо будувати самі, беремо, використовуємо і шиємо для себе. Ми завжди будемо ходити в нових обновках і радувати себе, ну, гадаю, що і людей теж. Тому залишайтеся зі мною, підписочка з вас, натискаємо на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Ну і, звісно ж, вподобайка, буду дуже-дуже вдячна. Пока-пока.